Нарешті оприлюднені зміни до порядку проведення призову в контексті подання заяв на продовження відстрочки, на отримання відстрочки вперше через ЦНАПи. Тобто дана постанова нам вносить зміни і в порядок перетину кордону, і в порядок проведення призову, і окремо затверджує порядок, яким мають керуватися працівники ЦНАПів. Якщо коротко, якщо ваша підстава для відстрочки автоматично не продовжується і через Резерв Плюс не отримується, ви маєте особисто прийти в ЦНАП до адміністратора, який має у вас прийняти відскановані документи відповідно до додатку 5 560 постанови і вашу заяву на отримання або продовження відстрочки також відскановану. Приміточка. Вам особисто треба зайти. Представників не допускають, тобто адвокат замість вас це не зробить. Дружина, батьки, дочка тощо. Да, вони можуть теоретично з вами зайти спільно в ЦНАП, якщо ви переймаєтеся, але ідентифікацію має пройти конкретно військовозобов'язаний з пред'явленням військово-облікового документу або електронного роздрукованого, який буде залучатися знову ж таки до пакету документів. Далі. Знову ж таки, ця заява все одно буде розцінюватися, аналізуватися, розглядатися комісією при РТЦК та СП. І коли така комісія, до прикладу, вам надасть можливість продовжити відстрочку, вас повідомлятимуть засобами електронної пошти, вам адміністратор в ідеалі мав би потім роздрукувати ЄВОД з оновленою датою, або якщо, знову ж таки, це відмова у відстрочці, вас мають повідомити на той емейл, який ви зазначили в своїй заяві, і знову ж таки через ЦНАПи ви можете отримати відмову у відстрочці. Що також для мене основний нюанс складає, по суті, ніяких довідок про отримання відстрочки не буде. В основному це буде інформація, яка підтягуватиметься вашому в електронному військово-обліковому документі з датою завершення, до прикладу, такої відстрочки, там, да, продовжили до лютого місяця, то от до лютого місяця у вас має висвітитись. Далі будемо тільки спостерігати, як же це буде працювати на практиці.